Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити купіллю води зо словом, щоб поставити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто ж ніколи свого тіла не ненавидів, але він годує його і піклується ним, як Христос церквою. Бо ми члени тіла Його. Тим-то покине чоловік батька свого і матір, і пристане до своєї жінки, і вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна. А я говорю про Христа і про церкву. Тому нехай кожний з вас, зокрема, любить свою жінку як себе самого, а жінка нехай поважає свого мужа. У сьогоднішньому апостольському читанні поряд із Євангелієм, яке розповідає нам про спокусу Ісуса Христа, апостол Павло також показує спокусу, яка може бути в домашній церкві, тобто спокуса, яка може існувати в родині, в сім'ї. Продовжує читання, яке ми чуємо в День таїнства подружжя, читання, яке є присвячене сім'ї, любові між чоловіком і дружиною, любові, яка є побудована на образі любові Христа до своєї церкви. Але те, що сьогодні, деталь, на яку сьогодні звертає апостол Павло велику увагу, Говорячи про чоловіка, який має любити свою дружину як себе самого, повертає насправді до першої заповіді, коли Бог каже любити його всім серцем, всією душею, всією думкою, і другу, ту, яку говорить Христос, повторює Христос за книгою Второзаконня, любити ближнього як себе самого. Все починається від своєї власної любові, від любові себе самих, від усвідомлення те, ким я є, своєї гідності. Тому апостол Павло, перш ніж говорити за спільноту любові, за домашню церкву, любов подружжя між чоловіком і дружиною, на початку говорить про гідність, роздумування про свою власну гідність. Те, ким ми є, те, ким ми сталися для Господа, те, ким ми є через відкуплення і очищення Ісуса Христа, який помер за кожного з нас особисто, а отже віднайшов нас особисто ту перлину, за яку готовий був віддати своє життя. І врешті цей благородний і милостивий, люблячий погляд Отця, який у нас кожного бачить свою власну дитину, сина й доньку. З цієї любові розпочинається любов у подружжі між чоловіком і жінкою. Повага чоловіка до дружини починається із любові до самого себе. І тому апостол знову говорить про любов, якою Христос полюбив свою церкву і видав себе за неї. Це не є любов у деклараціях, любов в словах, але любов конкретна. Полюбив аж по смерть, полюбив аж по хрест, полюбив, щоби віддати себе цілковито за неї, за церкву. І ця любов, яка віддається, любов, яка є жертвенною Христа, є для того, щоб церква була очищена і освячена, стала святою і непорочною. Христос це зробив тому, що любить, і тому, що хоче, щоб Його церква була свята і непорочна. А отже, завдання кожного з нас є неначе дорівнювати, пам'ятаючи про цю гідність, яка є нам виєднана смертю Христа на хресті, Його кров'ю, Його виправданням, усиновленням, щоби стреміти бути щораз подібними до образу і подоби Божої. І тому, щоби ця любов між чоловіком і жінкою вдалася, апостол пригадує перші слова сторінки Святого Письма, тобто те, що було на початку. Чоловік залишає дім свого батька і матері, дружина залишає дім свого батька і матері. Не є вже два інші тіла, але одне тіло, і починають будувати одну нову родину, одну нову домашню церкву. І тому апостол каже, це і велика таємниця, таїнство. Тобто Те, що бачимо назовні, відносить нас до чогось іншого, бо таїнство означає ці слова. Не означає щось приховане, але означає, що те, що бачу назовні, не зупиняється тільки назовні, але відносить нас до іншої дійсності. Тому подружжя, любов чоловіка і жінки відносить нас до ще більшої любові, до Христа і Церкви. Тому це і таїнство складне, таїнство, як каже апостол Павло, велике. Тобто є щось, що перевершує наші можливості. Але тому він говорить про Христа і Церкву, про любов конкретно Ісуса до своєї церкви, до кожного з нас. Тому нехай кожний з вас, зокрема, любить свою жінку, як себе самого, а жінка нехай поважає свого мужа. Сьогоднішні, власне, ці останні слова є неначе іспитом сумління для кожного з нас, хто живе в родині. Якою любов'ю люблю мою дружину, якою повагою обдаровую мого чоловіка. Ці дві речі, любов, яка жертвується і віддається, і послух, який намагається, власне, вслухатися в намірення і в серце, а часом допомогти народити добрі діла, є спільною дорогою таїнства подружжя, любові Христа до церкви, любові чоловіка до його дружини. Господи Ісусе, посеред труднощів і спокус цього світу, цього життя, допоможи нам дивитися на Тебе і не забувати ніколи Твій образ любові, який Ти залишив, Твій образ праці, Твій образ жертвенності. Допоможи нам, пам'ятаючи про них у нашому житті, виконати все, що є Тобі до вподоби. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.